Сьогодні ми будемо вперше робити кастомну воду з Alphacool і новим термоінтерфейсом, який ніколи раніше не використовував.
I'll just keep dropping it, like there's no stopping it. Then walk with it. La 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 la, I'll just keep dropping it.
Давайте спочатку про те, що у нас буде в збірці. Почнемо з вентиляторів, да? Давайте почнемо з проца. Він у нас треєвий, у нас Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три ді. Це у нас ASUS ROG STRIX X вісімсот сімдесят F з Wi-Fi. Тут шістнадцять плюс два фаз живлення і тут два P C I п'ять нуль на ем два слоти. І вона дуже красиво виглядає. Ви побачите це в збірці. Я знаю, що для вас важливіше не зовнішній вид, а характеристики, однак ця материнська плата з головою покриє всі можливі використання цього процесора і відеокарти. Відеокарта у нас буде ASUS ROG STRIX. Вона не так у нас буде виглядати. Звісно, із-за того, що у нас кастомна вода, то ми покладемо на неї водоблок. І тут ми будемо використовувати, як я і казав, інший термоінтерфейс. Це не просто термопрокладка, а термоінтерфейс графеновий. Взагалі, насправді, це суміш сплавів, там використовується графіт для того, щоб краще передавати тепло. Тому дуже цікаво подивитись на температури, які видасть цей новий водоблок. Ось він, Alphacool Core джі пі ю блок. І ця термопрокладка. Температури мають бути топ, і нам цікаво порівняти з тим, як вона буде відводити тепло порівняно з Е К. Тому що більшість збірок ми робили на Е К, і на той момент часу це була найкраща вода. Ми її теж тестили, і вона показувала найкращий результат. Тому цікаво, чи зможе Alphacool перевершити. Я ставлю, що зможе. Оператор, ти на що ставиш?
Я тоже ставлю.
На Alphacool ставиш? ес ем емщик, на Alphacool ставиш. Ну ладно, тоді я поставлю на Е К. <laughs> Треба, щоб хтось був проти. Раз я вже почав розповідати про воду, то також у нас буде і водоблок на е, сі пі ю. Хоч Ryzen не дуже сильно гріється, однак буде красиво виглядати і все ж таки вода більш ефективна. Теж від Alphacool сі пі ю блок. Він, до речі, з підсвіткою буде. І карбоновий, побачите, як красиво виглядає. Трубки у нас будуть використовуватись пі і ді джі, і нам цікаво подивитися, як вони будуть справлятись з охолодженням, тому що у цих трубок від Alphacool внутрішній діаметр трохи більший, ніж у тих ж самих Е К. В теорії, я думаю, що потік із цього води буде по об'єму більший, тобто за секунду кількість води пройде більше. Однак, як уточнив наш оператор, це все буде залежати від помпи і від тиску, тому що чим менше дірочка у вас, то тиск буде більший.
І, можливо, швидкість буде більше і краще, коли у вас менше дірочка. Ось і нам цікаво це перевірити, насправді, як воно себе покаже. Помпа у нас Heatkiller, і помпа, і резервуар у нас Heatkiller. Кількість обертів чотири тисячі вісімсот. Прокачати кількість води вона може за секунду так само, як і от в попередньому відео ми розповідали ЄКашка. У Heatkiller, до речі, до цього резервуара є ще одна прикольна помпа з екранчиком. Сподіваюсь, в наступних збірках ми зможемо її теж потестити. А для вас, до речі, на кастомні збірки з водою в цьому відео буде приємний бонус. Ми зробили для вас промокод. Чекайте його в описі до відео. Ну і рідина у нас буде вже е, розбавлена, е, теж Apex Liquid від Alphacool. Оперативну пам'ять будемо використовувати G-Skill D D R п'ять шість тисяч чотириста, дві плашки по сорок вісім, тобто загально буде дев'яносто шість гігабайт. Я думаю, що всі нам, хто кажуть, що нам для рендера, тестять на своїх компах аїшки і навчають аїшки. Ну це у мене така теорія, бо зараз хайп на аїшки. Ще у нас, звісно, для водянки буде два радіатора. Радіатори у нас будуть триста шістдесят, теж альфа-куловські, і на них ми поставимо вентилятори Lian Li з ефектом безкінечного дзеркала. Нескінченного дзеркала. Пишіть в коментарях, як правильно, безкінечного чи нескінченного. Ми не знаємо. Живити всю цю нашу махіну буде дуже гарно, дуже якісний, і ми часто його використовуємо ASUS рог Thor на тисячу шістсот ват Titanium. Його навіть вистачить для того, щоб потім замінити сорок дев'яносто на п'ятдесят дев'яносто. Тобто тут навіть з запасом вийде живлення. Збиратимемо ми все в рог Helios. Красивий великий корпус, реально. А саме офігенне те, що в нього є згори, я не знаю, це ручки можна назвати. Ну, насправді це такі стропи. І їми легко користуватися як ручками. Холодильники, знаєте, носять. Так от можна і цей комп, як холодильник носити. Бо він буде дуже добре охолоджувати. Ну, раз мені вже корпус подали, давайте тепер будемо все починати збирати.
Go, I trap. When I trip, I pop. When I go, I trap. When I trip, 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 trip.
Ми вже підготували наші комплектуючі, тобто ми в материнську плату вже всандалили наш процесор. Не використовувати це слово чи використовувати? Пишіть в коментарях. І встановили два ес ес ді накопичувачі. Також ми вже встановили водоблок. Ну і якщо ви подивитесь, ми навіть вже вигнули, погнули трубки так, як нам треба для контуру. Також ми вже запакували в водоблок сорок дев'яносто.
ASUS ROG. І по відчуттям Alphacool блок важче, ніж навіть у тих же Е К. І у нас є така думка, що це із-за кількості металу. Тому, можливо, він буде навіть відводити краще тепло, ніж конкуренти. Оскільки ми взяли Alphacool, то ми вирішили всю збірку зробити на Alphacool. Але прикол в тому, що ми вперше використовуємо термоінтерфейс Thermal Grizzly, який ми теж сюди наклеїли, і він себе дуже круто проявить. Ви побачите це на тестах. Спочатку ми встановимо блок живлення, потім вже будемо встановлювати материнську плату і все інше. До речі, якщо ви бачили у нас прольотик і помітили, що тут немає гвинтиків, то це спеціально, щоб можна було нам потім встановити сюди помпу з резервуаром. Вона зроблена з преміальних матеріалів, і як ви можете побачити, це от металевий корпус і всередині скляна колба, що насправді для клієнтів нам спрощує кастомізацію цієї помпи і резервуара. Грубо кажучи, ми можемо цей корпус пофарбувати в будь-який колір, який захоче клієнт. Радіатор у нас дві триста шістдесятки, слімки, тобто вони по товщині двадцять п'ять міліметрів. І ми тестили різниця між двадцятьма п'ятьма міліметрами і сорока міліметрами всього там в один градус. Головне, щоб вони добре продувались. Тому у нас тут стоять згори такі красиві ліанлічні вентилятори. Тут у нас подовжувач для відеокарти, куб нашого власного виробництва. Крутий він тим, що підключається тут підсвітка п'ятивольтовим коннектором і працює з усіма аплікухами для підсвітки, що дуже круто, тому що ви можете налаштувати будь-який колір. У нас тут дві восьмипінки виходять в шістнадцять пі ві ар, і це нормально. Не треба більше, головне, щоб було нормальне січення кабеля тут. Ми знаємо, що тут воно гарне, і цього буде достатньо для того, щоб заживити відеокарту. Ми використовуємо тільки такий кабель-подовжувач на відеокарту, тому що для материнської плати нам немає зараз необхідності, воно не так симпатично в цій збірці буде виглядати, бо ми його перекриємо. Зараз ми будемо використовувати прозору рідину. Взагалі вона легше в обслуговуванні, менше випадає в осад з подальшою експлуатацією. Ну і також, якщо е, хочеться налаштувати якусь різнокольорову підсвітку, то прозорий варіант, він універсальний. Набагато краще виглядає з усіма видами підсвітки. Червоний, жовтий, навіть якщо ви ер ге бе те. ер ге бе те. Ви могли помітити у нас, що коли ми робимо якусь кольорову воду, то і потім підсвітку виставляємо під цю кольорову воду. Але часто це такий запит клієнтів. А тут можна буде виставити яку захочете. Набридла синя – ставити зелену і тому подібне. Це вставки для трубок. Коли трубка е, нагрівається з часом, е, щоб вона не розширялась, робляться такі от вставки, щоб рідина у вас не протікала. Мінус одна. Тож давайте збирати. Що, ми все зараз збираємо в Хеліус, що ти типу, <laughs> знімай Хеліус.
Move, move, body, move, move your body, You move, move, body, move, move your body till you.
You're running through my mind with a shotgun. I'm running out of time, but I'm not done yet. I don't need to run, it will come to me. I don't need to fight, but I keep moving, keep moving. Even what I lose, yeah, I keep moving. Put on my shoes, yeah, I keep moving. There's no room to refuse. Don't you mess with us, we're not afraid. Look at us now, there is nothing to discuss. I'm not okay, but I get up. I know the way, no, I won't stop. I know this game, I won't give up. It takes some time to reach the top. Let's take a break, here comes the drop. Don't be obsessive, it could be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be aggressive. It will be a waste, cause we could be expensive. You need a little fee in your life, you need a little me in your life. I wanna see the sea in your eyes. You need to be free.
Тож, звісно, по завершенню збірки ми провели тести. В O C C T максимальна температура відеокарти була шістдесят градусів, що нижче, ніж навіть у того ж Е К. А в середньому трималась температура на позначці п'ятдесят сім градусів. При цьому відеокарта була завантажена на сто відсотків. Стосовно процесора, температура була п'ятдесят вісім градусів Цельсія. Стосовно ігрових тестів, ми перевірили комп в Cyberpunk. чотири К, все на ультра, D L S S Quality. В середньому ми отримали сімдесят три кадри в секунду. Звісно, порівнювати з попередніми нашими збірками на Е К буде не дуже об'єктивно, оскільки може відрізнятись кількість рідини і взагалі розмір контуру. Проте Alphacool показав не гірший, а в дечому навіть і кращий результат, ніж збірки на Е К. Тож, тести вже пройшли, тепер можна буде зняти плівочку.
Looking to change. Yeah, yeah. Stay in your lane. Whoa.
З того, що ми помітили, це те, що ця помпа і цей резервуар дуже добре виганяє повітря. І тому насправді в трубках майже його немає. З часом воно взагалі повністю все уйде. Але з іншими водянками, такими як Е К, пузириків було трошечки більше. Вийшло стильно, досить стримано. З прозорою водою це досить часто так, тому якщо ви хочете якісь стримані, але круті кастоми все-таки собі, беріть прозору воду. Її легше обслуговувати, і вона підходить під будь-які кольори. Ну, все. Тепер я вже допройду Сталкер і можна відправляти комп клієнту. Я жартую, я не буду допроходити Сталкер. Нам не дозволяють грати і монтажити, і взагалі сильно працювати на комп'ютерах клієнтів. Мені пощастило, що дозволили зняти плівку. Пишіть в коментарях, як вам збірка, звісно ж, що ми зробили правильно, що неправильно, щоб ви зібрали на ці гроші. Бо нам часто в коментарях пишуть, що ой, можна було зібрати взагалі на повітрі в три рази дешевше. Ну це коли не рахують, скільки коштує робота, щоб це все погнути, зібрати і перепакувати. А ще, нагадаю, у нас залишається гарантія ще на компи, коли ми їх робимо. Бережіть себе, па-па!